Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про гроші, гроші державного бюджету, борги, іноземні, в валюті, які всі наближаються до ста відсотків В В П, і що це означає, що треба робити нашому уряду, але вони це не роблять, що не треба робити нашому уряду, але якраз вони це роблять, і відверто, що нам очікувати від того, що наш борг як країни дуже-дуже скоро перетне ось сто відсотків В В П, і е, які ризики для наших українців та й для країни це несе. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити про державний бюджет, боргове навантаження на нього і наслідки, які від цього можуть статися. Тож, починаємо. Давайте коротко. А, наш уряд, який уряд вже Свириденка, останній час е, витрачає гроші, причому витрачає їх на абсолютно якісь незрозумілі речі. Не те, щоб це не було в попередньому уряду Шмигаля, але мені здається, прям не буває дня, щоб не вийшла Свириденко і не сказала, а тепер ми запроваджуємо програму грантів для креативних індустрій чи щось таке. І я б та і не проти креативних індустрій, просто відверто не розумію, звідки у нас беруться ці кошти. Ну, тобто, або ми десь справді знайшли е, золоте полуботка, або у нас виявилися якісь запаси літію, які, знає уряд, вартують мільярди доларів, і вже зараз вони ці мільярди отримують, або ми витрачаємо грошей, яких у нас немає. І щось мені здається, що якраз останній варіант, він а, є от тим реалістичним а, відповіддю і на питання, звідки у нас гроші. Ми просто беремо більше в борг, менше заробляємо і витрачаємо те, а, чого у нас в державній скарбниці в принципі немає. Тож, детальніше, що ми витрачаємо? Тільки за це літо а уряд іноді відверто з допомогою Верховної Ради, що зробив? Він збільшив видатки на бюджет і не тільки на оборони, а і на такі статті, як кешбек. Він збільшив допомогу родинам з дітьми, він оголосив гранти, знову ж таки, для креативних підприємств. І я можу довго продовжувати це, тому що тут можна згадувати ще купу-купу ініціатив від уряду, про які я вам записував відео, починаючи від стипендій і закінчуючи інших варіантів підтримки або податкових пільг. І справді цей список, він достатньо довгий. Я думаю, що у нас було вже відео на цю тему, тож не буду зараз на це витрачати час.
Але м- що ясно зараз, да, в принципі, було очевидно до цього, що грошей у нас у, як у держави немає. Причому е, немає навіть оцінки, скільки грошей буде потрібно далі. І причому ця оцінка потреб е, ну, відверто у Міністерства фінансів і той саме прем'єр-міністр е, Юлії Свириденко різниця. Е, наприклад, у Свириденка на слайдах по підрахункам на наступний рік нам потрібно тридцять сім мільярдів доларів, і це, ну, те, що було офіційно зафіксовано від уряду. А у того ж самого міністра фінансів на той самий наступний рік вже оцінка в приблизно сорок п'ять мільярдів потреби. І це при тому, що якраз держборг стрімко наближається, як я сказав, до позначки сто відсотків. Тобто ми у дві тисячі двадцять четвертому році, як країна, заробила приблизно сто дев'яносто сім мільярдів доларів, а кредиторам зараз ми винні приблизно сто вісімдесят чотири і вісім мільярдів доларів. Ну, коротше, ще раз, майже сто відсотків від В В П. І от якраз тут економічна правда вийшла з чудовою аналітикою, яка, в принципі, і говорить про проблему боргу. Я одразу скажу, що я не буду і не вважаю за правильним там кричати і робити якусь паніку, що все, цей борг ми ніколи не віддамо, і це дуже погано. Ну, це буде непрофесійно і відверто маніпулятивно. Але для розуміння, і посилаючись знову ж таки на графік від тої самої економічної правди, за три з половиною роки повномасштабної війни наш борг фактично подвоївся. Чому що? Тому що, нагадаю, наші міжнародні партнери, вони по факту закривають нашу всю соціалку, а ми свої гроші витрачаємо на оборону. Іншого варіанту у нас немає. Наразі от зараз обсяг зовнішнього боргу України в понад чотири рази перевищує суму, наприклад, яку уряд напозичав на внутрішньому ринку, в Нацбанку, в банках, у громадян, коротше, на всі ці історії, які ми залучили з О В Д П. І от тут якраз стаття «Української правди», вона говорить про те, що е, є декілька ризиків. Ризик номер один і дуже великий, що мало того, що борги треба повертати, зовнішні борги тим більше треба повертати, їх дуже часто треба повертати у валюті. І ось якщо буде девальвація гривні, то обслуговувати цей борг буде важче. Наприклад, зараз вже на обслуговування боргу у нас іде приблизно сорок відсотків від всіх внутрішніх доходів бюджету. І якщо, в принципі, в дві тисячі двадцять другому році основною статтею витрат була соціалка, То от зараз на соціалку ми не витрачаємо найбільше, вона спустилася на третє місце. А перші два – це, звичайно, оборонка і, знову ж таки, обслуговування державного боргу. І лише оці боргові відсотки в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році нам обійдуться, за даними «Української правди», на приблизно чотириста сімдесят шість мільярдів гривень. Для порівняння, от, щоб ви розуміли, скільки це багато чи мало, для пенсії або на соціалку ми запланували приблизно чотириста двадцять один мільярд гривень. І ось в наступні два роки ця сума по обслуговуванню боргу о, зросте приблизно на сімсот-вісімсот мільярдів гривень. Тож, е, зросте до цієї суми. Тож, про що нас вчить цей логотип? А, обійтись без зовнішніх запозичень ми не можемо. Тим більше ми не можемо обійтись від зовнішніх запозичень, якщо там маленькі відсотки або їх відсутність. Як це є в Ukraine Facility, бо є, ну, найкращий варіант – це ця програма ЕРА під умовно борг, під покриття від доходів від російських активів. Але так само буде абсолютно неправильно і помилково сказати про те, що ми можемо всі наші примхи, всі бажання, всі соціальні підтримки, всі роздачі кешбеків і навіть збільшення стипендій покривати за рахунок боргу. Тому що цей борг у нас стає занадто великий. І, звичайно, коли нам дають гроші безкоштовно, це добре, але навіть безкоштовні гроші треба повертати. Якщо ви їх роздали, то, відповідно, повертати вам треба буде з чогось іншого, знову ж таки, забираючи у соціальних видатків. Друге, така лафа буде не завжди. Звичайно, зараз ми, як Україна, отримуємо зовнішню допомогу, тому що у нас повномасштабна війна і відверто весь світ з нами. Але як тільки повномасштабна війна закінчиться, а я переконаний, що колись вона все ж таки закінчиться, ця підтримка буде оброблена, а борги залишаться з нами. І третє, що відверто мені здається, одна із найбільш логічних висновків. В будь-якому, в будь-якому разі залежність від зовнішнього боргу – це погано по багатьом причинам для будь-якої країни. І вихід тут один: або економити, що уряд наш не вміє робити, або більше заробляти. Більше заробляти можна двома шляхами. Першим – це відповідно збільшити податки, що дуже погано, сподіваюсь, не треба пояснювати чому. Друге – це боротися з неефективністю. Наприклад, контрабанда, чорні ринки, правоохоронці, просто неефективність тих самих державних підприємств, привіт Енергоатом і його кошти, які вони хотіли спустити чи спускають на різні відбудови або побудову, закупівлю атомних реакторів. Ось от тут кожна ця гривня, це означає, що ми її не будемо забирати з боргу і, відповідно, не будемо збільшувати наш борг. Чи займається цим уряд? Ні, але кожен раз, коли уряд буде виходити з якоюсь популістичною ініціативою, просто прошу згадувати, що навіть якщо вони говорять, що на це є зовнішні кошти і все донори покриють, то ось це все донори покриють означає про те, що в майбутньому ми будемо віддавати. Як ви зрозуміли з перспектив, будемо віддавати значно більше, ніж витрачаємо на соціалку. Тому що як тільки закінчиться повномасштабна війна, то оборона у нас не буде, напевно, найбільшою статтею, і, знову ж таки, зовнішній борг буде тою проблемою, яка залишиться з нами. На цій песимістичній ноті я і завершу. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.